Вітаю вас! Сотні тисяч родин, рятуючись від смерті, руйнувань, голоду, жахів війни на Донбасі, змушені були залишити все нажите майно та заради порятунку дітей і батьків тікати у невідомість. Вони їхали з надією та сподіваннями, що велика Україна таки знайде для них прихисток, зрозуміє їхні страждання і допоможе перечекати руйнацію в їхньому краї. Саме за це сьогодні дякують новим сусідам, друзям і побратимам. Щоправда, у випадку, про який сьогодні піде мова у програмі, слова вдячності від вимушених переселенців звучать не для всіх. Тож про конфлікт та рівненський підхід у вирішенні долі окремих донецьких переселенців дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». Після молитовного Донецького майдану за єдину Україну, що вороже сприйняли сепаратисти, невідомо куди почали зникати люди, котрі організовували захід. Рятуючись від небезпеки опинитися в числі викрадених, був і Сергій Невірець. Нині розповідає, що спочатку вони з дружиною виїхали в Бердянськ до брата Валентини, згодом в Ужгород. Та коли дізналися, що після погромів пролетарського району Донецька брат Валентини перевіз матір з будинку престарілих у відповідний спеціалізований заклад у Здолбунів, теж вирішили шукати прихистку на Рівненщині.
З Ужгорода ми приїхали сюди, в Рівну, в октябрі місяці, це у дві тисячі чотирнадцятому році. І пішли, і пішли в соцзахист, щоб нас поставили на облік, да, і дали довідку як переселенців. Нам сказали, ідіть зареєстр... за... станьте на реєстрацію. О, тут, в місто Рівному, ідіть зареєструйтесь і приходьте до нас. Ми пішли, стали на реєстрацію, нас зареєстрували, приписали нас в паспортному столі. І, і ми після паспортного стола в октябрі місяці ми йдемо назад, щоб нас, ну, а вони відкривають наші документи і тоді кажуть, так слухайте, а ви зняті з учету в Донецьку. Я кажу, ну і що, як ми зняті з учету з Донецьку? Ну, ми не маємо права, тоді нам ідіть до Мельника, ми йдемо до Мельника, Мельник дивиться документи, кажуть, ми не маємо права. Я кажу, а що ви нас тоді посилали, ну, становитись на учет до вас? Ми щось ми, ну, ми не бачили.
Судячи з паспортних документів, можна зробити висновок про те, що дійсно люди до нас прибули з зони проведення антитерористичної операції, а саме Донецька область. Незалежно від того, що в паспортному документі, в принципі, в людей є реєстрація місць, була, верніше, реєстрація місця проживання по місту Донецьку. Далі у них проставлений штамп зняття з реєстраційного обліку з Донецька.
Але ну, в силу якихось вимушених обставин люди своєчасно, да, так як вимагає закон, на протязі десяти днів не зареєстрували своє місце проживання за новою адресою там в Донецькій області і прибули до нас уже з тої зони зі штампами зняття з реєстраційного обліку. Ну, відмовити в проставленні штампа реєстрації місця перебування як вимушених переселенців у міграційній службі не було.
Невірець Сергій Якимович звернувся до управління праці з заявою для отримання довідки про взяття на облік як внутрішньо переміщена особа. Однак йому було відмовлено з тої підстави, що в нього була відсутня реєстрація місця проживання на відповідній території, як це передбачено законом про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб.
Подружжя Невірців запевняє, що вони проживали у Донецьку, вперше знімалися з реєстрації, коли в обласному центрі продавали квартиру, успадковану Валентиною з братом після смерті батька. Згодом переїхали до Горлівки, а після тривалого лікування від туберкульозу, коли Сергій позбувся важкої недуги, вирішили повернутися до Донецька. В подяку за одужання чоловік почав проповідувати Боже Слово, створив благодійний фонд «Райдуга». Подружжя зайнялося підприємництвом та активно допомагало важкохворим людям.
Я пройшов це, і я, в мене чисті легкі. І я це, я це отримав, і це я почав е, е, казати людям, що це є, і ми можемо вам допомогти, це, це, ми можемо допомогти це від, отримати. І ми почали цим займатися, почали вести цих людей, це є, душопід-, це є пастирська, душопопечительська робота. Це є, я вам зараз можу сказати, це знаєте що це? Це є капеланство в медицині, це яке розвито в Європі. І це в Україні зараз тільки почали за це говорити. А ми вже десять років цим займаємося в Донецьку. І ми почали з одної лікарні, і ми вже дійшли до чотирнадцяти лікарень.
Мы продали дом э, по минимальной цене, в три раза меньше, чем купили. И мы переезжаем в Донецк, чтобы э, про- проводить работу в больницах, как капелланство, как люди, которые помогают другим восстановиться, подняться, да?
Де ви проживали в цей час?
И мы переезжаем в Донецк. Мы за эту маленькую сумму мы не могли купить жи- жилье в Донецке. Мы начали вкладывать, нам было надо за что-то жить. На, мы кое-какой бизнес открыли. Сначала по овощам, потом муж занимался строительством. Я, допустим, по шитью открыла бизнес, да, и э, зарегистрировали вот этот вот, э, ну, благотворительный фонд, чтобы э, с этим совсем можно было войти в больницу, помогать людям. И снимали при этом жилье, да. На, ну, на это ушли наши финансы, уходили наши финансы.
Кажуть, що в той час реєстрація для них була нічим іншим, як проста формальність, бо ж при потребі могли б прописатися хоча б в квартирі матері. Однак цього не зробили, бо й гадки не мали, що все для них так зможе обернутися. Навіть коли були на Закарпатті, їм ніхто не вказав на відсутність реєстрації.
У кожному випадку повинен спрацьовувати людський фактор, переконує Людмила Петняк.
Начальник Рівненського міського відділу
Спеціалісти повинні бути перш за все людьми і входити в їх становище, зважати на те, що можуть бути різні життєві обставини, які людині довелося пережити.
управління Рівненського міського десяти до тридцяти чоловік дітей, які отримали довідки про взяття їх на облік.
Порушення реєстраційного контролю невірцями тут розцінили як адміністративне правопорушення статті шостої Закону України про свободу пересування і вільний вибір місця проживання, де йдеться про обов'язкову реєстрацію місця проживання після десятиденного зняття з обліку в міграційній службі.
Тому що цієї нової постанови Державна міграційна служба проставляє штамп реєстрації місця проживання. Людина получає, вони були зареєстровані. Бачите, Донецька область. Я не бачу, що тут заздалегідь. У нас вісім чоловік залишилося
І за це є певне покарання, передбачене законодавством.
Дійсно, що відсутність даної реєстрації законом передбачається адміністративна відповідальність за статтею сто дев'яносто сьомою Адмінкодексу і там штрафні санкції в розмірі від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні або винесення попереджень.
Просто ми стали на реєстрацію як, як переселенці, що ми виїхали з зони АТО. І, і все. І тоді ми приїжджаємо сюди, то я тоді, я, ну, я вже розумію, чому так возникли вопроси. Тому що закон, постанова п'ятсот п'ята Кабінету міністрів, вийшла після того, як ми вже виїхали з Ужгорода. І там тільки видача тим переселенцям, які мають прописку.
З Донецька для Сергія Невірця друзі переслали документи, які свідчили про його благодійну діяльність у лікарняних закладах міста. Порадившись з адвокатом, чоловік надав ці документи управлінню соцзахисту, аби підтвердити факт своєї діяльності саме в Донецьку.
Там двадцять е, е, документів з печатками, всі підтверджуючи, що ми там проживали, що ми там жили, що ми там знаходились, що ми там виплачували податки, що ми там е, робили, виплачували податки, і все, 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 все. Е, що ми, ну, все, це куча документів. Да? Ми, ми тоді це робимо письмово, в январі місяці подаємо письмово перечень, і вони нам знову відмовляють.
Дійсно, з його слів, він проживав на території Донецької області, займався благодійністю, займався ще деякими там питаннями, показував мені подяки, грамоти, але це не є підставою для того, щоб ми його зареєстрували, тому що за реєстрацією тягнеться і фінансові питання. На сьогоднішній день ми вже виплатили дев'ять мільйонів двісті сімдесят одну тисячу гривнів для внутрішньо переміщених людей. І тоді хтось буде за це відповідати, тому що державні кошти завжди перевіряються.
Видачу даної довідки і взяття на облік передбачено законом про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, де чітко зазначено, що від підставою для взяття на облік внутрішньо переміщеної особи є наявність реєстрації місця проживання на території, де виникли обставини на момент їх виникнення. Оскільки не було відповідної реєстрації, ми не можемо діяти всупереч закону, а тому було йому відмовлено. Він не погодився з даним рішенням і звернувся в лютому місяці до суду.
Тож з інтервалом в один день, а саме двадцять шостого та двадцять сьомого березня дві тисячі п'ятнадцятого року у Рівненському міському суді розглядалися адміністративні позови Валентини та Сергія Невірців до управління праці та соціального захисту населення виконкому Рівненської міської ради про визнання дій протиправними і дискримінаційними та зобов'язання вчинення певних дій.
І рішенням суду один суд по жінці, один суд по мені, по жінці Харечко, по мені Наумов виносять постановлення. Ну, такі, що місто Рівно, соцзахист веде дії проти сім'ї дискримінаційними, противоправними, порушує Конституцію України, порушує закон по внутрішньо переміщенню поселенцям, порушує Європейську конвенцію прав людини. Винесе, що є дискримінаційними, противоправними, і зобов'язує соцзахист поставити нас на учет і видати довідку переселенців.
На дане рішення управлінням праці було подано апеляційну скаргу, яка на даний час ще не розглянута, і рішення суду не набрало законної сили.
Україна взяла на себе міжнародні зобов'язання дотримуватися відповідно міжнародних стандартів. Зокрема, в сфері захисту прав людини є ратифікована конвенція, і вона забороняє дискримінацію. В тому числі є на основі тієї конвенції напрацьована практика Європейського суду з прав людини, яка говорить, що за відповідними там певними ознаками не можна людину там е, дискримінувати, тобто ставитись до неї гірше в порівнянні з іншими людьми, які опинились в подібній ситуації. І виходить так, що ця практика для України, вона є обов'язковою до застосування не лише судами, але й іншими органами влади. Насправді на практиці виходить так, що її застосовують фактично суди, а інші органи влади її ігнорують.
Невірці думали, що рішення суду таки розставить всі крапки над «і». Та коли в управлінні праці та соціального захисту судове рішення нічого не змінило у ставленні до них, на облік їх ніхто не брав і довідки як внутрішньо переміщеним особам не видавав. Люди звернулися до керівництва виконкому Рівненської міськради. Однак і там невдовзі пояснили, що управління праці таки має право самостійно подавати на апеляцію.
Не зобов'язує закон подавати касацію. І якщо соціальний захист тоді судиться, не допомагає людині, а судиться із людиною, яка нуждається в допомогі, то я йому сказав, змініть тоді вивіску на, на цьому соцзахисту. Це не соцзахист населення. Він не предоставляє мені допомогу, а він судиться з людиною, яка потребує цієї допомоги.
Прокурор Рівного Тарас Ільящук пояснює, що право конфліктуючих сторін після рішення суду першої інстанції подавати чи не подавати на апеляцію, а от обов'язку такого немає.
Будь-яких порушень, скажімо, з боку управління праці з точки зору закону тут не допущено, звичайно. От, і, зрештою, правила встановлювало не управління праці, я так розумію, вони на, на, на рівні Кабінету міністрів встановлені певні вимоги щодо подання документів. От, З іншого боку, якоїсь адміністративної чи кримінальної відповідальності в прямому розумінні за неподання апеляції на законодавством не передбачено. Доцільність її подання чи недоцільність подання, тут вже конкретні посадові особи повинні приймати рішення в залежності від конкретної ситуації.
Адвокат Микола Глотов пояснює, що вже в самому законі про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб закладено норму, яка дає можливість не надавати відповідної виплати, не брати на облік тих осіб, які не мають відповідної реєстрації за місцем проживання на території проведення АТО, оскільки не врахований важливий нюанс, що в Україні дуже багато людей не мають реєстрації місця проживання або реєстрація не відповідає дійсному місцю проживання.
З одного боку, от є ця норма, яку мають застосовувати органи соціального захисту, але з іншого боку є практика Європейського суду, яка забороняє дискримінацію. Органи соцзахисту ігнорують цю практику, і вони використовують просто букву закону, так як е, ще в Радянському Союзі вони звикли, їм написано, вони то використовують. Внутрішньо переміщена особа, яка не мала місця зареєстрованого проживання, не береться на облік як така і, відповідно, в зв'язку з тим і не отримує відповідних соціальних виплат від держави. Саме такими діями, тим, що людина не береться на облік, відповідно, не отримує соціального захисту, допускається неоднакове ставлення, а саме дискримінація.
Тут зі сторони управління не було дискримінації, оскільки ми діяли відповідно до закону. І дані положення закону ніхто не оскаржував, їх не скасовував.
Я думаю, абсолютно дискримінації цієї сім'ї не було. Я з цим чоловіком, він з дружиною приходив, ми з ним спілкувалися досить гарно. І я думаю, що він з мого, з мого кабінету вийшов задоволений. Після того він абсолютно не приходив, подав позов до суду, так як я йому порекомендувала. Тому що вплинути чи заставити спеціаліста нарахувати йому гроші, взяти на облік, я просто не маю права. Бо дійсно я підпадаю під закон про корупцію, якщо я заставлю це робити.
Пані Ольга, ви сказали, що ви чотири роки, вже чотири з половиною роки працюєте в департаменті праці, ну, спочатку в управлінні, зараз в департаменті.
Так. Так, так.
Чи за цей час були звинувачення вашого департаменту, вашого управління в випадках корупції?
Ні, ні разу не було в нас абсолютно ні спеціалістів, ні, тьфу-тьфу, тим більше мене, заступників, абсолютно не було ніколи звинувачено.
Якщо ми будемо поступати всупереч закону, то це буде вже з нашої сторони порушення. І тоді можуть притягнути до відповідальності. Скажімо так, це буде вже корупційні діяння.
В свою чергу прокурор Рівного каже, що в прокуратурі щомісячно опрацьовують усі випадки корупційних правопорушень. Та ні в області, ні в Україні не було випадків, аби через відсутність апеляційного оскарження чиновника звинуватили у корупції.
До нас будь-які звернення з цього приводу не надходили.
З нами ніхто не радився, власне, ні, і питань про те, чи не буде там, чи не буде мати прокуратура претензії. Ну, я думаю, що кожна людина, яка вважає, що вона поступає добросовісно і правильно, їй боятися нічого. От, тим більше, що ну, таких і прецедентів таких не було.
Вони вже три місяці далі создають условия для моєї родини невиживання в Рівному, тому що, підождіть, я вам покажу, я вам покажу, які. Ми не можемо отримати безплатне житло від государства, ми не можемо отримати гроші на комунальні услуги, ми не можемо е, е, забезпечити собі частне підприємництво і написати як переселенців, тому що є програма Європейський ООН для переселенців, щоб ми, ми, ми могли участвувати в них. Наші государственні структури до нас ставляться не як до переселенців і не можемо порішати ці проблеми. То вони создають для нас що? Вони создають для нас умови для невиживання і создають сознательно після рішення суддів.
Я думаю, что каждый поймет, что не просто, переехав, просто э, живя в одном месте, где у тебя, ну, как бы есть друзья, знакомые, родственники, ты окружен э, и заботой, и отношением, и всем остальным, и работа. И тебе нужно переехать на новое место, где тебя не знают, ты никого не знаешь, какие люди, чем тут живут. Ну, в общем, это, ну, не так оно уже и все и просто.
Поки апеляційний суд не прийме рішення, вони не набирають законної сили. Це означає, що люди й далі чекають уже практично скоро буде, ну вже є півроку, а буде і більше часу, що вони чекають на отримання допомоги від держави, її не отримують.
Щоправда, адвокат запевняє, якщо справа невірців дійде до Європейського суду з прав людини, перспектива виграшу значно зростає, оскільки є дуже багато прикладів, коли цей суд ставав на захист прав українців. І не дивлячись на всі труднощі, Валентина і Сергій з усіх сил виборюють право на своє життя у Рівному. Адже тут не стріляють, а поруч живуть прості і добродушні люди, які допомогли знайти тимчасове помешкання. Спочатку Валентина півроку працювала кравцем на льонокомбінаті, а потім перейшла на роботу швачки в іншу фірму. Сергій наполегливо шукав роботу через центр зайнятості, щоправда, безуспішно. Адже для нього було важливо, щоб ще залишався час для благодійності, тож запропонували сторожем.
Вони мене направляють от рівно в Втормет. Да? Я йду до директора туди, заходжу в кабінет до директора і кажу, от мене направив, будь ласка, центр зайнятості на роботу. І він мені каже, а звідки, що? Я кажу, ну з Донецька так і так приїхав. Ну розмовляю, як, як воно. А він мені каже, а чого це ти сюди приїхав? <laughs> Я кажу, я щось не зрозумів, як це чого? Ну приїхав, тому що така ситуація. Ну, наші хлопці воюють, а ти, мов, їдеш сюди.
Довго мучила Сергія та розмова. Каже, що навіть у військкомат ходив. Пояснили, що вже знятий з обліку. Був і в УНСО, і в правому секторі, та теж відмовили.
Узгоджуючи співбесіду у роботодавця і презентуючи е, Сергія Акимовича роботодавцю, е, мною було вказано, що це є внутрішньо переміщена особа, яка наразі потребує нагального працевлаштування, і роботодавець не відмовив у проведенні даної співбесіди. А от на е, сам хід співбесіди, співбесіди і результат, особливо результат співбесіди, е, я, на жаль, вплинути не можу.
Ще запропонували вакансію зварювальника на підприємстві «Західспецпроммонтаж». Каже, що перед співбесідою навіть по телефону підтвердили, що вакансія є.
Заходжу, піднімаю, здравствуйте, здравствуйте, візьміть направлення, я от сварщик, так і так, зварювальник, візьміть мене по сварці. Кажу, скільки тобі років? Я кажу, п'ятдесят три. Ой, зараз ми підожди. Дзвонять директору, каже, ні, ми тебе не можемо взяти за віком. Я кажу, так а що це є? Десь ограничення, що ви не можете взяти? Ні, ну ми не можемо тебе взяти за віком. При мені дзвонять у, у цей, як його, м, по роботі, що направило мене. М. Центр зайнятості, кажуть, що нам зробити, як нам це виправити? І при мені балакають і кажуть, добре, ми пишемо, що ми вже взяли стажера. При мені пишуть, що ми взяли стажера, ставлять печатку. Я кажу, слухайте, ну ви ж брешете. Ну неужели так жить можна з цим, з цим, з цим враньем оцим всім? Ну, ви ж б-. Кажуть, а ми якщо напишемо, що ви, ми не беремо вам за віком, ми будемо платити штраф п'ятдесят тисяч гривень.
Алла Лисицька запевняє, що в центрі зайнятості відповідно з законом України про зайнятість населення, як при подачі вакансій, так і при підборі працівників заборонено висувати будь-які вимоги дискримінаційного характеру.
Тому е, вік е, не зазначається ні при прода- поданні вакансії роботодавцями. Відповідно, е, питання віку е, має м, е, при уже співбесіді дуже тонко обговорюватися з претендентами.
Ну, ми вам кажемо, як воно тонко обговорилося. Воно обговорилося і поставили на печатці, що це там є стажування.
Е, Ну, мені дуже важко зараз сказати, я не була присутня е, при даній розмові і не можу трактувати, що це настільки гостро було підняте питання. Можливо, це питання обговорювалось, адже специфіка роботи по даній посаді вимагає теж е, певний, має складний характер. Е, після е, отримання даної інформації е, щодо такого результату співбесіди, я е, розмовляла з м, представником роботодавця, е, яким чином, ну, для себе я остаточно ствердженого е, твердження, що це основна була причина відмови, я не почула.
Та роботодавець, як запевнили в центрі зайнятості, вакансію зняв, заявивши, що вже мають претендента на дане робоче місце. Достовірність цієї інформації виключно на його совісті. Щоправда, зі ста п'ятдесяти вимушено переміщених осіб лише третій частині у центрі зайнятості допомогли з працевлаштуванням. Попри все, невірці вірять, що з Божою допомогою подолають усі труднощі, а там і стареньку маму зможуть забрати до себе, аби біля них доживала свого віку. Бо зараз жити їм на одну зарплату в Валентини дуже непросто. Органи державної влади і місцевого самоврядування згідно з Конституцією України повинні діяти в межах повноважень, наданих їм законами України та Конституцією України, пояснює Дмитро Липко. Тому чиновник переконує, що управління праці поступило виключно так, як і мало поступити, згідно з названими документами. Натомість звинувачення на адресу управління, мовляв, відмовляючи комусь у допомозі, спеціалісти економлять собі на премії, вважає безпідставними.
Всі кошти йдуть з державного бюджету, а фінансування зарплати йде з місцевого, тому це не може бути правдою.
Ольга Підкидач каже, що зарплати спеціалістів управління соцзахисту насправді невеликі, та кошти використовуються виключно за статтями, на які вони призначені.
Наші спеціалісти отримують ну, надзвичайно низьку заробітну плату, мінімальну заробітну плату і плюс там вислуга років і ранг. Це ну, тисяча двісті — тисяча триста гривнів і не більше. Немає ні преміальних, ні надбавок, нічого. І це просто абсурд. Це ж кошти державного бюджету, які е, спрямовані на виплату державних допомог, абсолютно не можна перенести на інші виплати. Якщо вони залишаються, ми їх вертаємо назад в Міністерство соціальної політики, а відтак е, воно робить уже перерозподіл або вертається назад в державний бюджет.
Не з власної волі люди стали вимушено переміщеними. Тому завдання державних органів максимально допомогти їм у цей складний період. Та проблема в тому, що на місцях не створено єдиного державного органу, який би займався цими питаннями.
Наприклад, там М Ч С розселенням займається, управління соцзахисту, призначенням соціальних пенсій і так далі. От. Але ніхто не враховує, що ці люди, ну, мало знайомі з територією, мало знайомі з місцевістю, у них дійсно вони обмежені в фінансах, а вони змушені ходити від одної установи до іншої, збираючи довідки. От, ну, в даному випадку доводячи те, що вони дійсно проживали в Донецьку і так далі, і так далі. Питання на рівні держави потрібно було б піднімати створення єдиного вікна, єдиного органу, який би займався проблемами. Можливо, запровадити якийсь спрощений підхід до цих людей. От, тому що, ну, така зайва бюрократизація, вона дійсно вона створює їм Проблеми, перешкоди, перепони і так далі.
На думку В'ячеслава Свірця, спеціалізований закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб детально передбачає порядок роботи з переселенцями. Та він не діє на повну силу, оскільки зміни і доповнення до нього в тридцятиденний термін, як обіцяв Кабмін, так і не були внесені.
Важко казати, чим там керувався Кабмін, відкладаючи це питання, тому що все-таки таких людей налічується більше мільйона. От більше як мільйон сто тисяч осіб внутрішньо переселених є. От. Чому Кабмін відтягує це питання і, і, і як далі вони будуть його відкладати, ну, на жаль, важко сказати на сьогоднішній день.
На минулому тижні в першому читанні прийняті зміни до закону про внутрішньо переміщених, де трошки буде спрощена процедура реєстрації і, можливо, такі сім'ї, як Невірця, зможуть нормально зареєструватися.
Прокурор каже, що розуміє, наскільки чиновнику важко прийняти таке рішення одноосібно, але факт залишається фактом. Більшість чиновницького апарату спрямована не на допомогу, на послуги людям, оскільки часто густо держслужбовці займають формальну позицію, а не допомагають знайти вихід з проблемної ситуації.
Враховуючи ті обставини, які мені стали відомі, ну, то, на мою думку, не потрібно було доводити це до судового спору, от, а все-таки посприяти, посприяти тим громадянам, які опинилися в нас, все-таки якимось чином отримати ту прописку, тобто зняти і формальну проблему, і, по суті, її вирішити. Якщо ми будемо кожну ситуацію заганяти в рамки інструкції, то ми получимо результат такий, як ми отримали тут.
До єдиного реєстру вимушено переселених на Рівненщині внесено три тисячі п'ятсот одинадцять осіб. Це майже дві тисячі сімей. Щоправда, Валентини і Сергія Невірець у цьому реєстрі ще немає. Тож тепер ми чекаємо рішення апеляційного суду, який, сподіваємося, поставить остаточну крапку у цьому конфлікті. І тим самим вирішить долю людей, які сьогодні добре усвідомлюють доленосне значення реєстраційної печатки, яка зіграла з людьми злий жарт. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.